Чи знали ви, що гасло, яке колись привело нацистську Німеччину до катастрофи, сьогодні стало національною ідеєю Росії? Хоча вони це заперечують. Гармати замість масла – не просто забута фраза з минулого, а основа нової російської реальності. Замість того, щоб годувати свій народ, Кремль вкладає останні ресурси в старі танки і ракети, переконуючи громадян, що все добре. Получається не дуже.
Вы знаете, есть такое устойчивое выражение: «Пушки вместо масла». Оборона страны, конечно, важнейший приоритет, но, решая стратегические задачи в этой сфере, мы не должны повторять ошибок прошлого, не должны разрушать собственную экономику. Значит, рост цен на масло, я знаю, там 33-34%. В некоторых регионах вот примерно так, может, там где-то и больше. Просто продуктов не стало настолько больше, насколько возросло потребление.
Росіяни, напевне, настільки гарно живуть, що стали їсти і споживати значно більше. Настільки більше, що деякі продукти не тільки стають дефіцитом, але й різко дорожчають. Все як в старі недобрі радянські часи оспіваного пломбіра і ковбаси по 2,20. Десь зараз тихо заплакав російський пенсіонер з пенсією в 12 тисяч рублів. І це не сльози радості. Втім, мені особисто російські громадяни глибоко по цимбалах. Питання зовсім в іншому. Наскільки довговічною може бути система, яка обрала шлях гармат замість масла? Росія повторює помилки, за які світ уже заплатив надто високу ціну. У цьому відео ми не просто розповімо про ці паралелі, але й покажемо, чому кожна спроба замінити масло гарматами закінчується катастрофою. Адже історія завжди повторюється, і завжди за рахунок тих, кого вона перетворює на жертв. Причому жертвами стають навіть друзі Путіна. Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтеся подробиці. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ. Заступник фюрера Рудольф Гесс 11 жовтня 1936 року на урочистому відкритті зали імені Адольфа Гітлера в Хофі вимовив фразу, яка стала крилатою.
Як раніше актуальне гасло «гармати замість масла». Тобто, перш ніж мати більше масла, потрібно мати більше гармат. Інакше колись у нас заберуть останнє масло.
Саме це формулювання закріпилося в історії, хоча ще раніше і Герман Герінг, і Йозеф Геббельс вже висловлювали подібні ідеї, і всі знають, чим це скінчилось. Сучасна Росія мало чим відрізняється і від гітлерівської Німеччини 40-х років, і від СРСР кінця 80-х. Економіка, що стагнує і деградує, яку приносять у жертву заради підтримки максимального темпу військового виробництва. Це нові реалії і нові скрепи. Мало того, кремлівська влада навіть ніяк не намагається виправдатися за те, що ситуація з наявністю певних продуктів харчування і цінами на них в магазинах періодично виходить з-під контролю. Ні. Навпаки, гасло «гармати замість масла», хоч і заперечується, але фактично культивується як головна ідея путінської Росії, як щось, що має мотивувати і надихати населення приносити в жертву власний добробут заради імперських амбіцій і бездарного керівництва країною. Якби йшлося тільки про вершкове масло, це було б ще нічого. Але тут діє сукупність факторів, тому що економіка цілої країни не складається лише із вершкового масла. Наприклад, аграрна галузь. Величезні простори Росії начебто просять вмілого господаря заробляти, засівати їх зерном та різними культурами. На перший погляд, з такою величезною територією навіть корисних копалин не потрібно. Можна отримувати величезний прибуток лише від землі. Але для цього потрібен розумний, дбайливий господар. А саме з цим на Росії завжди були проблеми. Навіть у Радянському Союзі був щорічний дефіцит зернових, і їх регулярно закуповували у ненависній Америці. Але тихесенько, без шуму та пилу, щоб населення не дізналося. І населення купувало дешевий хліб та ковбасу, навіть не підозрюючи, що ціна в магазині покриває лише половину собівартості товарів, іншу половину оплачує держава, вилучаючи гроші з бюджету. І теж тихесенько, без шуму та пилу. Сучасні правителі неосяжної у своєму маразмі зайшли далі. Ще в 2023 році російським компаніям суворо заборонили закуповувати закордонне насіння. Але ось проблема. Вся аграрна промисловість Росії в останні кілька десятиліть вибудовувалася виключно на іноземному насінні і тільки тому могла приносити прибуток. Плюс це давало можливість годувати власне населення і продавати продукцію за кордон.
Власний фонд насіння має вкрай низьку схожість, а на носі і продовольча криза з огляду на катастрофічний неврожай зернових, через що продаж зерна за кордон сьогодні заборонено. Тож тепер і з маслом проблеми, і гармат все менше, завдяки їх планомірному знищенню. І так куди не подивися. У країні мрій в занепаді буквально все, крім, ну а як же, військової галузі. Молочні продукти виготовляються із порошкового відновленого молока, яке в основному надходить із Нової Зеландії та Білорусі. З маслом допомогли Туреччина і Арабські Емірати. Навіть із власною картоплею на Росії проблеми, і її також доводиться випрошувати у сусідського бульба-фюрера, який досі так і не визначився, звідки саме готувався напад. Найбільша газова компанія-монополіст «Газпром», яка раніше виступала величезним джерелом доходу держбюджету, сьогодні зазнає колосальних збитків і фактично банкрут. Автомобільна промисловість, яка в останні 30 років практично не розвивалася, сьогодні летить у прірву зі швидкістю Формули-1. Російські автодилери лякають збільшенням цін на авто у РФ ще на 50%. Тож, якщо зараз за чарівну буханку в комплектації «Нова еліта» росіяни мають відвалити 3 мільйони фублів, то завтра це вже буде 4,5.
Купи говно и поддержи Россию. Купи говно, ведь ты же патриот.
Чудова модель авто віком у півстоліття, що прийшла прямісінько з совка. Деякі люди, можливо, заперечать, припустимо, сьогодні проти Росії введено величезну кількість санкцій, але Радянський Союз був потужнішим, мав стійкішу економіку, тож порівнювати їх некоректно. Насправді це не так. Ні про яку потужну економіку Радянського Союзу не може бути й мови. Вся економіка Радянського Союзу була глибоко збитковою, не кажучи вже про відсталість. Так, були й періоди зростання, успішні п'ятирічки, але якою ціною? Ціною мільйонів закатованих людських життів у ГУЛАГу, в Голодоморах, у період колективізації та після Другої світової війни. Багато хто чомусь думає, що проблеми Радянського Союзу відбувалися короткими періодами. Однак, насправді, вся історія Радянського Союзу – це одна суцільна проблема.
Чомусь у всіх на слуху тільки 1937 рік, коли сталінські репресії досягли свого піку. Саме тоді були втрачені такі відомі постаті, як маршал Михайло Тухачевський, якого звинуватили у військово-фашистській змові, революціонер і теоретик Карл Радек, а також високопосадовці ВКПБ, зокрема Григорій Зінов'єв і Лев Каменєв, які ще недавно стояли поруч зі Сталіним. У ті ж роки гинули сотні тисяч менш відомих людей, від науковців, таких як Микола Вавилов, до керівників республік, таких як Влас Чубар чи Гайк Бжишкян. Кожен із них став жертвою безглуздого режиму, що вимагав покори і знищував навіть тих, хто колись був його вірним слугою. Ті, хто потрапив у жорна ГУЛАГу в 1937-му і був засуджений, припустимо, на 10 років, після закінчення Другої світової війни жодної реабілітації не отримав. Навпаки, після 41-го року увага держави до безкоштовної робочої сили стала ще більш пильною. І визволення з таборів перетворилося з законної і закономірної події на щось на кшталт чарівництва. І все завдяки новому словосполученню – утримання до особливого розпорядження. Що цікаво, при спробах знайти якусь логіку та закономірність у цих особливих розпорядженнях у всіх дослідників опускалися руки. Євгенія Гінзбург, яка відбула в таборах 10 років, писала, що
Жодної логіки не проглядається. Ніби галочки ставлять із заплющеними очима. Ні політичний вирок, ні походження, ні освіта не грають зовсім ніякої ролі. Наприклад, деяких небезпечних політичних звільняють за відсидженим терміном, а нешкідливі статті залишають до особливого розпорядження.
Втім, якусь ідею все-таки можна припустити. Країна просто гостро потребувала безкоштовної робочої сили, а щоб зробити людину рабом, радянському государю ніякої логіки не потрібно. Так само, як і сьогодні. Для того, щоб зробити людину рабом, кривавим рукам російського диктатора не потрібні жодні логічні схеми та виправдання. Але перспектива такого руху вже відома. Спочатку дефіцит продуктів, в тому числі і масла, а потім і ржавіння гармат. Втім, Радянському Союзу таки іноді щастило, як і сучасному російському режиму. Незважаючи на те, що це везіння було тимчасовим і спиралося виключно на здатність продавати енергоресурси, це давало гроші. Наприклад, за часів Брежнєва було відкрито найбагатші нафтові свердловини і почався так званий Брежнєвський застій. Час ситого спокійного існування, дешевої ковбаси та балад про білосніжний пломбір.
Але мало хто знає, що нафту тоді видобували варварським способом за допомогою закачування води у свердловину. Вода витісняла нафту, але завдяки такому підходу сьогодні на Росії не залишилося нормальних свердловин. За підрахунками експертів, нафти Україні вистачить ще на 10-15 років. Мало того, добувати цю нафту дорого, оскільки під землею фактично одна вода. І субстанція, що отримується з надр російських підземель, це вже навіть не нафта. Це так звана свердловинна рідина. Свердловинна рідина є водою з величезною кількістю різноманітних домішок, де на поверхні є тонка плівка нафти. Таким чином, цю рідину необхідно провести через багаторазові технологічні процедури, щоб отримати бажаний результат. Вміст нафти у воді може бути 2-3%. Саме тому сьогодні російський нафтовидобуток один з найдорожчих, якщо не найдорожчий у світі. Видобуток одного бареля російської нафти коштує 40-45 доларів, залежно від місця видобутку. Для порівняння, у Саудівській Аравії цей показник не перевищує 20 доларів. Таким чином, навіть при ціні в 25 араби все одно залишаються в плюсі, тоді як Росія за такої ціни знову проситиме у всього світу милостиню і з жадібністю буде гризти ненависні американські ножки Буша, забувши про імперську гордість, як це було ще зовсім недавно, в 1990-ті. У росіян в масі дуже коротка пам'ять. Цьому їх навчили роки, десятиліття, століття, проведені під подошвою бездарних царів. Звичайно, ми не будемо узагальнювати, оскільки, щоб правило залишалося правилом, потрібен виняток. Так і серед російського народу знаходяться самородки, але їх або виштовхують за кордон, або гноять у похмурих катівнях. Коротка пам'ять отупілого населення, навченого до правильної точки зору, не допускає навіть думки про те, що наслідки розв'язаної Кремлем війни можуть виявитися катастрофічними. І не лише для жителів Курської та Білгородської областей, а й для населення усієї Росії. Люди просто не хочуть пам'ятати, як було раніше. І не тільки в 90-ті, а й за часів Радянського Союзу, коли нормальну їжу можна було купити хіба що у великих містах та столицях республік, тоді як невеликі містечка перебивалися із хліба на воду та виживали на дачному господарстві. Натомість Україні було багато зброї. І коли ми говоримо багато, ми маємо на увазі не тисячі танків, а десятки тисяч.
Явище масового виробництва зброї було закладено не після Другої світової війни, як дехто вважає, а до неї. Достатньо лише подивитись на чисельність бронетехніки Червоної армії в 1941 році. До речі, чи не єдиний раз, коли Сталін власноручно написав дослівно «Я помилявся», стався в момент повідомлення про необхідність створення повітряного флоту розміром 50 тисяч літаків. Спершу він покрутив пальцем біля скроні, але після того, як німці знищили на аеродромах майже всю радянську авіацію в перші дні війни, Сталін кардинально змінив свою точку зору. Після 1945-го було зроблено висновки і насамперед про кількість техніки. Люди кремлівське керівництво не цікавили ні тоді, ні зараз. Танки вироблялися за принципом «головне доїхати та вистрілити». А як, яким чином виживатимуть всередині металевої коробки танкісти, нікого особливо не турбувало. Головне, щоб танків та гармат було багато, якнайбільше. А те, що народу не вистачатиме масла, це вже справа 14-та. Але відсутність масла автоматично призводить і до відсутності гармат. Це логічна історична закономірність. В Радянському Союзі економіка була хоч і планова, глибоко збиткова, але нафту і газ можна було вільно продавати за кордон. Не було такої величезної кількості санкцій та різноманітних обмежень, як сьогодні. Мало того, нещодавно запроваджені чергові санкції проти російської нафти та регулярне знищення нафтобаз та нафтопереробних заводів позбавляє країну-терориста грошей на війну. Все, що за Радянського Союзу створювалося через кров, піт і пропаганду, сьогодні зруйновано та знищено. Зате є кілька великих військових заводів. Щоправда, верстати доводиться закуповувати в Китаї та Японії втридорога. І не нові, через різні мутні схеми. Сучасна Росія не виробляє нічого, крім військової техніки, та й ту виробляти виключно самотужки без зарубіжних компонентів та верстатів вона не в змозі. Величезна ключова ставка вбиває і без того кульгаву ринкову економіку. Вести бізнес стало просто невигідно. Невигідно настільки, що навіть військові підприємства не можуть нормально виконувати оборонні замовлення та приречено говорять про неминуче банкрутство на відрізку від року до двох. Вишенка на торті – чутки про заморожування активів простих росіян і добровільно примусові внески від російських мільярдерів, учасників списку Forbes. Так, все вірно. Кремль збирається відібрати гроші не тільки у простих росіян, а й у тих, хто був його опорою усі ці роки. Путін грабуватиме не лише населення своєї країни, а й своїх найближчих підданих. Навіщо? Щоб робити зброю. Хоча треба розуміти, що вся ця зброя застаріла, і ніяких танків «Армата» чи новітніх винищувачів чекати не варто, а бойовий лазер «Пересвіт» – це чергова банальна брехня. Над гиблою землею Запорєбріка найближчими роками кружлятимуть хіба що ворони, оскільки літаки падають дедалі частіше через відсутність запчастин. Ідея гармат замість масла ущербна, адже в результаті не залишається ані гармат, ані масла, ані самої можливості щось виробляти. Очевидно, в такому режимі країна існувати довго не зможе. У такому режимі вона може лише вмирати. І це однозначно добре. Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!